Так, всім привіт. Сьогодні 11 число. Времени зараз без 15 час рівно. Ну, зараз ви на комп'ютері це все подивитеся. З утра жарився на винограднику. Весь красний, навірно, ну, то таке. Підв'язував, осталося 4 ряди з усього виноградника. Значить так, і прибіг якраз зараз 29 з половиною, 29,5 вона показує мій китаєць на дворі. Значить, робимо розіграш. Знімаємо камеру, значить, дивимося, що у нас твориться тут. У нас із останнього розіграша. Значить так, ось був останній розіграш. Рахуємо його, це відео був п'ятий, сьогодні в нас шостий розіграш. Так, і так, раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 відео. 13 відео, 13 монет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13. Усі монети, всі ставимо на штатив, собираємо монети. Так. Баночка наша пуста. Значить, ставимо баночку, собираємо монети. Так, собираємо всі монети. Так, собрали монети. Так, вкидаємо сюди в баночку. Так, вкинули у баночку. Так. Так. Думаю, гарно полашматили, да? Вставляємо ніж сюди. Так. Що, нема монетки? Ще раз. Так, дивіться, виповзає монетка, номер монетки. Бачите на ножі? 2. Номер 2. Дивимося, де друге відео. І так. Ось у нас був розіграш. Ось акумуляторний оприскувач 4-метровою штангою. Це було у нас друге відео. Правильно ж? Правильно. Ось дивіться. 1, 2. Так, все. Значить, тут у нас що виходить? Так, акумуляторний. Включаємо це відео.
Моя рука.
Так.
Дивіться, де штанга моя знаходиться.
Воно.
Я не знаю, видно чи ні, але вона вище десь ще на 50 сантиметрів, вище гіляки, яка, ну, тобто вище верхушки на 50 сантиметрів.
Що в нас тут твориться? 170, 170 коментарів тут було. Бачите? Так, 2,2 тисячі просмотрів 10 днів назад. Отак от випало. Значить що?
Отак от.
Копіруємо ми це відео. Скопірували. Так, копіруємо, копіруємо. Копірувати. Скопірували. Заходимо в Ройдомайзер. Так, вставляємо його сюди. Так. Вставити. Дивіться, вставили, вставили. Дивіться, там воно видно, да? Я штанга. Коротше, це відео, це тепер купляємо. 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 Я зразу вам в прямому ефірі, щоб ви. Так, оплатить. Іде обработка. Так. Купили ми розіграш цей. Ось все. Бачите, тепер ми можемо стартувати. Так, дивимося. Дивимося. О, вже зняло. От би, блін, так зарплата приходила. Так, дивіться, галочка в нас вибрати із авторів і проверка подписи. Галочка стоїть. Бачили? Поїхали. Перший переможець, який отримає червону калину, водолій і Слатіно. Поїхали з Богом. Оп. Дивіться. Побачили? Довга штанга — це супер. Я зразу купив 1,5 на 2 3-метрову штангу, вищих дерев не відпускаю рости. Побачили? Значить, це в нас автор хто цього відео? Віталій Миколайович. Поздоровляю вас, Віталій Миколайович, з виграшем червоної калини, Слатіно і водолій. Так, другий. Розігруємо другого. Дивіться. Розігрується другий. Водолій і Слатіно. Поїхали.
Бабах. А дружина ваша, гарна господиня, уже й дерева побілила, а я ще ні. Дивимося, хто такий? Наталія Костюченко. Вибачаюсь, може, ну, неправильно наголос ставлю. Тобто Наталія Костюченко виграє у нас Слатіно і Водолій. Так. Далі. Так. Дивіться, це все в прямому ефірі. Тут же все ж і время, все ж є. Ви уважно дивіться, коротше. Я не виключаюся, бо монтувати я не буду, нема коли. Так, все, стартуємо. Старт. Поїхали. Третій. Гарна штанга. Хто такий? Галя Крива. Виграє Слатіно і Водолій. Тобто, поздоровляємо переможців Галину Криву. Дальше Наталія Костюченко і з первим місцем Віталій Миколайович. Свої реквізити оставлю під цим відео. Зв'язуйтеся, пишіть на Viber. Надавайте свою адресу, бажано нову пошту, тому що получите гербарій, так як у нас їздить зараз Укрпошта, то проще не шуткуйте з такими. Тим більше вам вже за черенки платити не треба, вже потратьтеся на 70 гривень на доставку. Бо за 30 гривень, що ви зекономите, якщо на Укрпошту, да, бо там буде 40 гривень, то ви гербарій получите, поки ви або розпущені вже почки, ну, самі бачите, яка зараз температура. Так що на цій позитивній ноті я завершую, бо мене ще ждуть 4 ряди. Зараз ставлю відео на загрузку, щоб воно вже вийшло, там не знаю, скільки воно там буде. Ну, я думаю, до 2 годин воно вже вийде. І ви всі вже знатимете, ну, переможців я вам два рази вже назвав. Так що всіх поздравляю, поздравляємо усі мої підписники, поздоровте, будь ласка, виграшів. Ну, з виграшем наших переможців. Три місця, три по одному. Що далі буде? Далі буде, буду дивитися по активності, як будете писати у коментах. Буде активність, значить, будемо думати ще щось. Не буде активності, якщо поприходили тільки за призами, то смисл мені його все це розігрувати. Самі знаєте. Буде активність, будемо щось думати. Не буде активності, значить, Це може бути і останній розіграш. А може і ні, будемо дивитися. Коротше, на все добре. Всіх ще раз поздоровляю. Хай вони у вас приймаються. Гарних всім урожаю. До побачення.